Доброго ранку, малята! Пропоную сьогодні разом зі мною зробити фізичні вправи.
Ходьба зі зміною темпу. Ходьба на носках і п'ятах. Біг у середньому темпі. Ходьба. Комплекс загальнорозвивальних вправ. Піднімання палиці вперед. Основна стійка, руки опущені вниз. Палицю тримати ширше від плечей. Підняти палицю вперед, вдих. Опустити палицю у вихідне положення, видих. Повторити шість-вісім разів. Нахили тулуба вперед. Основна стійка, ноги нарізно, палиця перед грудьми в зігнутих руках. Нахилити тулуб уперед, опустити палицю вниз, видих. Випрямитись у вихідне положення, вдих, повторити шість-вісім разів. Повороти тулуба з одночасним підніманням палиці вгору. Основна стійка, ноги нарізно, палиця за головою на плечах. Поворот тулуба ліворуч, підняти палицю вгору над головою. Вдих, повернутись у вихідне положення, видих, повторити шість разів. Піднімання ніг і палиці вгору. Вихідне положення. Лягти на спину, палиця над головою. Підняти ноги і палицю вгору. Повернутись у вихідне положення. Повторити шість разів.
Напівприсідання і стрибки через палицю. Вихідне положення: зімкнута стійка, руки на поясі, палиця на підлозі біля носків ніг. Два присідання, стрибок через палицю, повернутись кругом. Те саме в протилежному напрямі, повторити шість разів. Пролізання в обруч грудьми вперед. Стрибки в довжину з місця з обруча в обруч. Ходьба у повільному темпі на носках.
Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі!